Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся своїм рецептом, як я готую корейську моркву. Я хочу, бо мене просили, я хочу, аби було на, на каналі і цей е, салат, аби був такий. Він добрий, до всього такий, до, до свят готуємо, до того всього. Отак корейка до всього добра, ось такий виглядає. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо моркву по-корейськи. У мене ось така є терка, я собі на такій терці. Ви мене просили, як приготувати. Мій рецепт, я, я вам з вами ділюся. Беру отаку велику більшу моркву і натираємо такими е, довгими, аби була така гей довга соломка. У мене тут є кілограм моркви. Я зараз все отак понатираю. Дивіться, така, аби, аби була така довгенька морква. Старатися треба отак терти гей отудаво. Отако. І буде дов, будуть довга. Добре таку величезну собі брати, таку гей більшу, аби була морква. О. І я всю понатираю моркву. Так, ми натерли ось моркву. Тепер добре її треба е, отак трошечки пом'єцкати, би вона трошки гей пустила сік. А якщо морква вам трошки в'їла, ви можете на годину поставити у холодну воду і потримати, аби була така, набралася води, аби стала пружніша. О, дві такі гарні тоти. Так, трошки так пом'єцкати. От, і тепер даємо сюди чайну ложку солі. Таку рівну чайну ложку солі. Дві чайні ложки цукру. Пів чайної ложки перцю. Чайну ложку коріандру меленого.
І п'ять-шість зубчиків часнику. Хто яке любить гостріще. Ось так ми даємо. І знову ми гарно його ось так рукою ми гарно вимішуємо. Так, до цього ми ще добре виміцкали. Так, тепер ми додаємо е, сюди дві столові ложки оцту. І додаємо сюди е, сто мілілітрів олії. І добре тепер ми її отако вимішуємо. Ось така виходить е, корейська морква. От така от, то, якщо ви хочете чуть острішу, ви можете дати більше часничку або більш, і більше оцту. Робите все так і під свій смак. Я роблю легшу таку, бо у мене таке їдять. О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось, ось така. До зустрічі. Ось такий. Ось така виходить кореєчка, така дуже е, гарна, така на, на, мій, е, на мій смак, дуже, дуже смачна. Не знаю, як, як хто, я люблю не дуже таку остру, хто любить остріщу, може дати чуть більше часнику і оцту. А так мені, мені дуже добре, так що готуйте.